Чернівецькі спортсмени привезли два золота з регіональної першості України з боксу, що цими днями завершилася у Коломиї. У змаганнях взяли участь представники Чернівецької, Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей. Буковину представляло семеро боксерів. Перші місця здобули Влад Михайлішин і Даниїл Ящук.
Особенно был сложный бой у э, Ящука Данилы, э, и он действительно проявил максимальные, максимальные качества для победы. И очень здорово себя зарекомендовал Влад Михайлишин. Как бы он занимается достаточно недавно, всего лишь год, но вот последние э, пять турниров он ни, ни разу не проиграл.
Даниїл займається боксом лише два роки. До зали прийшов, як і більшість хлопців, для підтримки фізичної форми. Але згодом зрозумів, що хоче більшого. Тепер за його плечима золото на першості області і в регіоні, третє місце на чемпіонаті України. Втім, у спортивному житті юнака були і поразки.
Розстраювався, звичайно, але все одно це не збивало мене з, з мого шляху, і я, я вважав, що я зможу досягти своїх цілей.
А мета у хлопця одна – піднятися на олімпійський п'єдестал пошани. У його товариша по клубу Влада досвід на ринзі дещо менший – півтора роки. Змагання у Коломиї для нього були шостими і всі завершилися перемогами. Хлопець запевняє, у боксі важливо добре розуміти суперника.
Коли виходиш в ринг, ти в першому раунді не боксируєш ним на повну силу. Ти тільки вчиш його, вивчаєш, дивишся, яка тактика, підходи до нього, почуєш, слухаєш після перерви першого раунду тренера, і вже в другому, третьому раунді збираєшся силами і бокси, боксируєш на перемогу.
Тренування п'ять разів на тиждень, сувора дисципліна і повна самовіддача – це необхідні складові успіху будь-якого боксера, кажуть наставники.
Чем больше ты проделал работы в зале, э, с тренером, самостоятельной работы возле зеркала, тем увереннее ты становишься. И, конечно же, это боевая практика, боевой опыт, турниры, соревнования.
Зараз фінансове забезпечення спортсменів лягає на плечі їхніх батьків і тренерів. Хлопці розраховують також на підтримку Федерації боксу та спонсорів, адже попереду відбір на чемпіонат Європи, який відбудеться в серпні цього року.